Всім привіт! В цьому відео покажу, як замінити передні колодки. Машина Skoda A5. Заразом буду робити профілактику тормозного поршня, поки він розведений. І ще в цьому відео покажу, як виміряти тормозний диск, потрібно його міняти, чи ще можна трохи поїздити. Знімаємо зараз супорт. Знімається він отакий ключ. Тут от з внутрішньої сторони знаходяться два болта направляючі. Один ось внизу, другий ось вверху. Зараз ми їх викрутимо і будемо знімати супорт. Ось такі направляючі болти.
Тепер будемо знімати пильник, виводити за поршень.
Under pressure, no more time. Can we make a move? Overthinking, you and I. What do we have to lose? 'Cause I'm wasting all my time thinking of the things we could do. If you gave me one more sign, I could find a way to break through, a way to break through. Ooh, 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 a way to break through.
І тепер ось сюди отвір під пильником і поршнем будемо закладувати мастило для супортів. Отаке мастило я купував, ним буду змащувати. Щоб не повредити пильник, можна підкласти шестигранник обичний, він не гострий.
'Cause I'm wasting all my time thinking of the things we could do.
Так або так.
If you gave me one more sign, I could find a way to break through, a way to break through.
Тепер можна туди накладати мастило.
Ooh, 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 a way to break through.
І цим же шестигранником можна по колу це мастило рознести.
Багато туди не треба. Трішки змазали і вже буде добре. Так, мастило сюди заложили. Оділи назад пильник на поршень. І тепер будемо зводити поршень в нуль для заміни колодок. От і все, поршень вперся. Тепер можна ставити нову колодку. І все. Так, тепер покажу, як виміряти тормозний диск, наскільки він придатний, чи його, можливо, вже потрібно міняти.
Так ми його поміряти не можемо, тому що тут уже вироботка, зазубрина. Ми його так виміряти не можемо. Беремо копійки, ложимо сюди і сюди. З обох боків. Ось бачите, зазубрина, далі копійка не йде. Так, поміряли. Тепер беремо ці копійки, вимірюємо різницю. І так бачимо, наскільки у нас придатний ще тормозний диск. Якщо він вже не придатний, багато стерся, то треба його замінити на новий. Так, ось нові колодки. Ставимо сюди в поршень з внутрішньої сторони. Все отак поставили. Наружна колодка. Теж три кріплення, тільки вони різні. Два маленьких і одне велике. Це наружна сторона. Все так поставили. І тепер ставимо це все на місто. Тепер змащуємо наш направляючий болт.
Один, другий. І тепер можна закручувати назад супорт. Все поставили, затягнули. Тепер можна ставити колесо. І все. Заміна колодок зроблена. Після того, як замінили тормозні колодки, обов'язково треба сісти за кермо і понажимати на гальма декілька разів, щоб колодки дійшли до тормозного диска і не було провалів у тормозах. Всім дякую. Сподобалось, було корисне. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Всім пока!